І це моя нова рубрика "Від бомжа до мільйонера". Ціль якого купити авто, купити дім та купити бізнес. Вводимо промокод СТАРТ та забираємо щоденний бонус тридцять тисяч гривень. І біжимо по скутер.
О, мене, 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 хлопці, хлопці, хлопці.
Ось ми і приїхали у наше місце. Забігаємо та йдемо на третій поверх, щоб отримати паспорт.
Артем, я вам вкотре повторюю, я не добавляю в сім'ю.
Зараз ми їдемо в автошколу, щоб здати на права категорії Б. Ось ми вже і під'їжджаємо. І ось ми в автошколі. Біжимо здавати на права. Можна купити ліцензію, а можна отримати ліцензію. Ми здали на права, а далі ми поїдемо з вами в магазин одягу, щоб переодягнутися. Ми приїхали. Так, купуємо наш образ за дванадцять тисяч. Все, ми придбали його. Далі виходимо і їдемо на слідуюче завдання. Ось ми і приїхали. Влаштовуємося на роботу і починаємо. Нам потрібно ще приблизно десь двадцять тисяч гривень. Навіть тридцять тисяч гривень, щоб купити авто, яке я хочу. Воно прийшлося перезаходити у гру, тому що в мене дуже сильно залагало. І заходимо ми чомусь дуже-дуже довго. Ось ми з'явилися.
Тип, тип, ты сможешь меня в ЗСУ отвезти?
Ну, а на цьому в нас буде все. І якщо тобі сподобалось це відео, підписуйся та став лайк.